Текст Святого Письма знайомий нам багатьом. Не раз читали 2 Тимофія, другий розділ з 14 по 21 вірш. Про це нагадую, благаючи перед Господом, щоб не займатися суперечками, бо то не корисне, а слухачам на розлад. Старайся представити себе перед Богом гідним працівником бездоганним, який правильно навчає слово істини. Непотрібних пустих балачок уникай, бо вони ще більший успіх матимуть у нечесті. І слово їхнє, як рак, буде ширитися з таких Гіменей і Філіт, які відступили від істини, говорячи, що воскресіння вже було, і тим руйнують віру в деяких. Та твердо стоїть Божа основа, маючи оцю печатку: Господь знає своїх. І нехай відступить від неправди кожен, хто визнає ім'я Господа. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але і дерев'яний та глиняний. Один для почесного вживання, а інший для низького. Отже, хто буде чистий від цього, той буде посудиною на честь, освяченою і потрібною володарю, придатною на всяку добру справу. Передусім апостол Павло звертається, як кажуть, до юнака Тимофія. Юнаку на той час було близько 35 років, займався вже серйозно служінням. Тобто це вже не зовсім юнак, але для Павла він був як юнак. Він звертається до нього і підказує. І взагалі це такі два післання батьківських настанов в служінні. Тобто старайся так, поступай так, так. У апостола Павла, до речі, часом є теоретичне обґрунтування, а потім практичні питання. Даний текст – це практичні питання життя, служіння і поведінки Тимофія в Домі Божому. І він просить зайняти певну позицію. Що цікаво, він навіть каже, ігноруй ці суперечки, не влазь в них. Тобто ти свою думку тримайся, ти йди правильно, але не спіши комусь щось доказувати. Часом іноді люди стараються доказати, і ми самі стаємо подібні до того, кому доказуємо. Хоча, здається, і правильно, хоча, здається, і розумно, але іноді потрібно просто бути вищим від цього.
І він каже, що ці пусті балачки, вони як рак. Я, читаючи один коментар, він каже, як гангрена, оце пусте, оце деяке воно перекошення в Слові Божому, свої думки, вони поражають тих, хто в цьому приймає участь, і воно, як процес відмирання, поступово, поступово приводить до поразки живого організму. І апостол Павло застерігає Тимофія, щоб він не влазив в всякі ці питання, де йому кажуть, непотрібних і пустих балачок уникай. Чому? Тому що якщо ти будеш туди влазити, то ті, які цим займаються, вони ще більший успіх будуть мати. Якось я читав одну статтю, і він каже, реклама іноді розпочинається з недоброї інформації. Тобто зразу говориться про той продукт, чи що щось недобре, але цим самим привертається увага. Далі говориться, що все-таки це може мати місце, а далі вже говориться, що це позитив. Но таким чином вони уловляють душу. Тобто вони зразу заставляють людину думати про ту чи про іншу річ. І так само тут апостол Павло каже, не давай навіть їжі такої думкам людей чи головам людей. Не старайся, займи чітку позицію, а туди не влазь. Християнин, він повинен висловити правильно і захистити вчення там, де потрібно. Але він каже, що ти повинен, іншим словом, бути вищий від цього. І завершує він, якби в якійсь мірі, такий маленький висновок, каже, та твердо стоїть Божа основа, маючи оцю печатку. Господь знає своїх. Ви знаєте, мені цей висновок дуже якби запав на серце. Тобто, які б дискусії, суперечки не були, той, хто надіється на Господа, він чітко повинен усвідомлювати, що в усіх цих обставинах, чи кажуть, що ти не прав, чи щось доказують, але ти знаєш, що ти відповідаєш Слову Господньому, то ти повинен пам'ятати, що Господь знає своїх. Іноді люди для того, щоб доказати свою неправоту, змушені про когось говорити, тобто доказати свою правоту, змушені про когось говорити недобре. І використовують це як аргумент. Але він каже, це не є аргумент. Аргументом є те, що Господь знає. Господь знає і Господь ти маєш оцю печатку. Мені дуже подобається оцей текст. У ньому і ви, як почули слово істини, Євангелію вашого спасіння, запечатані стали обітованим Святим Духом. Тобто цю печатку ставить Господь, і Господь розлічає цю печатку, Господь визнає авторитет цієї печатки, і Він признає знак своєї власності. Тобто Господь чітко пам'ятає своїх, Він знає своїх. І якщо ти його, то нехай від неправди відступиться усякий Кожен, хто визнає ім'я Господнє. Тобто, якщо ти переконаний в цій печатці, відступай від цієї неправди, не спор з нею, уникай. Ви знаєте, і, здається, висновок підведений. Але тут, а в великому домі, тобто, йде думка, і, здається, він оцією печаткою підвів думку. Но він печаткою не підвів думку, а він зробив маленький висновок для нової думки. А в великому домі. І тут говориться про посудини. Ви знаєте, ми звикли до посудин, ті, які сьогодні у нас в домі. На той час у людей були різні посудини. По-перше, тут говориться за якість матеріалу, а також за призначення. Були золоті, срібні, а були дерев'яні і глиняні. Золоті і срібні – це посудини, які практично були вічні, і вони переходили часом з покоління в покоління. І такі, якби сімейні реліквії. Хто, можливо, коли читав «Отвержений», і там до священика прийшов вор, і він вкрав сімейне срібло. І там вказується, що він вкрав. І як цей священник з ним поступив. Його піймали, привели до нього, а священник каже, а чому ти остального не взяв? Я ж тобі подарував. Тобто він проявив благодать. Взагалі в цій книзі дуже яскраво йде лінія закону і благодаті. Хто її читав, той розуміє, про що я кажу. Там просто це відверто він описує благодать і до чого приводить закон. І цей священник каже, друже, він покриває оці прогріхи, ну, відношенням до посуди. Ну я не тільки про це, а що там було фамільне, тобто з покоління в покоління вони передавали ці посудини, ними дуже дорожили. І часом були, коли велика сім'я, то була дискусія, кому припаде той чи інший набір. Тобто ними шанували. Були посудини дерев'яні і були посудини глиняні. На сьогоднішній день в нас посудини мають певну кваліфікацію і певний напрямок. Ще не так багато років колеги по роботі розказували, вони робили бивша вулиця Первомайська, колись вона називалася Єрусалимкою. Ще в 50-х роках, каже, якщо ти зранку йдеш по вулиці, іноді виходить жінка і з відра виливає все те, що зібралося. Посудина. Друзі, були в хатах посуди мили, каналізації не було. Хоча, до речі, Авраам вийшов з Уру Халдейського, на той час була в них каналізація. Але потім каналізації не було. І ці посудини в домі вони були. І туди зливалося все, вибачте, всяка нечистота. І ось у великому дому, він каже, є різні посудини. Ці посудини одні призначені на честь, а інші на нечесть.
І він каже, що ти можеш бути посудою на честь. Миють посуду, і ця вода, колись називали її, вибачте за таке слово, помиї, і зливалось все туди. Все непотрібне, воно мало певний запах, воно недобре таке все. Але ці посудини були в домі. Діло все в тому, що ми в нашій культурі менше про ці речі, якби прийнято в суспільстві говорити, євреї про ці речі говорили відверто і відкрито. Я не хочу приводити деякі тексти з української Біблії, в російській вони перекладені так, благочестиво, в українській мові відверто, різко і ясно. І воно навіть якось важко слухається. Думаєш, в молитовному будинку я б навіть цей текст не прочитав би. Хоча воно записано в Біблії. А євреї в єврейській культурі, вони дуже відкрито говорять про багато речей і вважають це пристойною мовою. І в даному тексті апостол Павло так прямо і говорить, що є різні посудини, куди зливається. Ви знаєте, іноді дійсно серед християн є частина, так би називати християн, які з насолодою слухають якусь плітку. Або йому приносять картинку, показують в сучасному гаджеті, і людина з задоволенням це слухає, вона сприймає за свого брата чи сестру щось. Хтось наливає туди цю нечистоту, а хтось сприймає. І пам'ятаю, колись в дитинстві за когось в церкві ми заговорили. Ви знаєте, розмова була справедлива. Але батько нас осік і сказав: діти, воно вам не треба. Ви знаєте, не завжди виходить. Просто коли про когось говорять, да, це наче справедливо. Коли про тебе, це вже плітка. Чомусь так воно сприймається в нашій людській природі. Але Павло застерігає Тимофія. І ви знаєте, той, хто цим живе, в саму першу чергу отравлює кого? Своїх домашніх. Він цю плітку приносить в дім, він цю новину про когось недобру приносить в свій дім і отруює своїх ближніх. Ви знаєте, в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, не тільки посуд на честь, а десь повинно ж воно зливатись, вибачте, оця нечистота. І ось є такі серця, які готові приймати оце все. Не тільки готові приймати, а ще й розносити, маючи в цьому певну насолоду. Але до чого це веде? Це веде до власної загибелі і до загибелі і отруєння інших.
Це веде до загибелі. Друзі, апостол Павло, він дуже переживав за Тимофія. Він знав природу людини, і він знав, що про це потрібно застерегти. Дивіться, тут все говориться про різні розмови, про все. І він каже, що є посудини, які приймають, а є посудини, які вони на честь, вони не хочуть цього приймати, вони вище цього. Він йому аргументує, ти стій вище від цього всього. Займи позицію вищу. І це важливо було для нього. Далі він каже, отже, після визначення посудин, після характеристики посудин, після того, що він каже, що дерев'яна, по-перше, посудина, вона недовговічна. Вона, особливо, якщо не такий, не в благочестивому застосуванні, вона згниває швидко, її потрібно міняти. Ну, це у вигляді діжок вони, такі цебра колись були в нас, вони збиті дужками. Використовувалась глина, вона билася. І, до речі, в Ізраїлі, якщо там в тій посудині було щось недобре, вона, як правило, знищувалась, а якщо золота срібна була, вимивалася, а така знищувалась просто. І для єврея ця інформація була дещо по-іншому, чим для нас. І він після цього всього, після характеристики цих посудин каже, отже, хто буде чистий від цього? Він каже, хто буде чистий? Почекай, а якщо мені вливають? Ну ти можеш уйти від цього. Ти можеш закрити свої вуха, ти можеш не слухати, ти можеш уникнути цього. А ти можеш розположити в своє серце, ще й піддакувати. А, да, точно, це ж так. І як наслідок внутрішня поразка, як наслідок втрачення сили. І апостол Павло застерігає Тимофія. Будь вищим від цього. Будь вищим. Хто буде чистий від цього, той буде посудиною на честь, освяченою і потрібною володарю. Ви знаєте, іноді буває таке, що людина як особистість також хоче доказати, що вона посудина на честь. Різними способами. Людська природа схильна це показати. Ви знаєте, що цікаво? Що цікаво, навіть преступники, злодії чи злочинці, вони стараються предоставити себе в гарному світлі. І часом, як слухати, як вони говорять, я був змушений, в мене склались так життєві обставини, вони знаходять дуже-дуже багато слів, що вони не винуваті, що вони Ну, просто так склалися обставини. Апостол Павло в даному тексті каже, той буде посудиною освяченою. Но що? Якщо ти будеш цього уникати, якщо ти будеш вищим від цього, якщо ти будеш шукати того, що вгорі, а не того, що внизу, ти будеш посудиною на честь. І посудина на честь, можливо, десь люди цього не будуть знати, можливо, десь суспільство не буде цього визнавати, та те середовище, в якому ти будеш цього визнавати. Але є той, хто цю печатку, той, хто бачить цю печатку, і той, хто тебе буде визнавати, той, хто тебе буде проводити, той, хто тобі дасть спокій, той, хто тобі дасть мир. Ти не будеш поносити когось, ти будеш мати спілкування з тим, хто знає цю печатку на тобі. І він каже, отже, хто буде чистий від цього, той буде посудою на честь, освячений і потрібною володарю, придатною на всяку добру справу. Ми рід вибраний, як апостол каже, царственне священство. Через Ісуса Христа ми є людьми, вибраними від суспільства. Тобто, однократним приношенням Христовим ми вже освячені. Але це освячення, воно потрібно проводити в нашому житті. До речі, шлях освячення – це не кампанія, це стиль життя, це людина, християнин, святий, нехай ще освячується, як в об'явленні написано, це тобто старатися передивлятись своє життя і пробувати від того, хто що обнаружується в своєму життю, очищати. Для того, щоб готувати себе посудиною на честь, щоб бути в благородному використанні. Тобто, щоб ця посудина була використана. Якось я наводив вже цей приклад, коли служив в армії, чоловікові мали відрізати руку, і жінка каже, зачем тебе резать руку, я тебе травку найду. Знайшла травичку на болоті і каже, звариш в емальованому посуді, все, і приложиш. Ви знаєте, цей чоловік за 2 місяці вийшов на роботу. Ці рани, прогнивши, рука була до кістки, йому вже не відрізала, вона зажила. Но ця жінка мені каже, більше в цій посудині ніколи не використовуй для споживання їжі. Ніколи. Вона в нас росте в нашій місцевості, веха обикновенна або цикута. Страшна дуже отрута, дуже страшна отрута. Ну, того чоловіка рука загинула, але вона каже, ніколи не вживай їжу. Тобто ця посудина так занечиститься, що ти вже й не можеш використовувати.
І ось апостол Павло застерігає: будь готовий, храни себе, бережи себе чистим, щоб ти міг бути використаний. Тому що часом буває таке, що вже ніколи ти не зможеш бути використаний. Як страшно! Як страшно втратити оце освячення, оце вибрання через Ісуса Христа. Отже, хто буде чистий? Мені хотілося, щоб кожен з нас, розмірковуючи над своїм життям, розважив, якою я є посудиною. Чи я розношу ото нечисте, ото грязне за когось, за щось, чи я його сприймаю, або я стараюсь уникати. І якщо я цим займаюся, якщо я це розношу, то я посудина не на честь. А якщо я уникаю, то Бог каже через Павла, через Тимофія, що це на честь. Хотілося, щоб кожен з нас, передивлюючись, освячував себе на добре використання Богом нашим, на честь і на спасіння, як собі, як близьким домашнім, так і народу Божому. Амінь.